Вітаю! Сьогодні, 25 травня 2014 року, в житті нашої країни дуже важлива подія. Можна сказати, навіть вирішальна подія. Це позачергові вибори президента України, а в нашому місті ще й позачергові вибори міського голови. Зараз ми знаходимося біля однієї із виборчих дільниць, яка щойно відкрилася. Люди вже потрішечки приходять для того, щоб висловити свою громадянську позицію. І сьогодні ми будемо спостерігати і на інших дільницях, в тому числі, як будуть проходити вибори. Так, голова дільничної виборчої комісії Лаврик Олена Петрівна, ми вітаємо вас із сьогоднішнім днем, адже він сьогодні вирішальний як для нашої країни, так і для нашого міста. Дуже значна подія. Скажіть, будь ласка, чи вчасно та правильно відкрилася виборча дільниця?
Добрий день. Згідно закону про вибори президента України, наша дільниця, як і всі по Україні, були відкриті о 8 годині ранку.
Так. Скажіть, чи пройшло відкриття без будь-яких інцидентів, без порушень?
Слава Богу, що все відбулось без будь-яких порушень.
Скажіть, будь ласка, а скільки присутніх наглядачів сьогодні та від яких партій або об'єднань?
На даний час присутньо 10 спостерігачів від кандидатів в президенти Добкіна, Порошенка, Маломужа, а також від кандидатів на посаду міського голови від Кирейцева, Галаган і Полової.
Так. Ну що ж, ми бажаємо, щоб активність виборців на сьогодні була такою, як ви очікуєте. А до речі, яку ви очікуєте сьогодні активність виборців? Ми бачимо, що на 8 годину ранку людей достатньо, а протягом дня, як гадаєте, скільки народу буде?
Думаю, что будет большая кількість народа, потому что все были вовремя освещены, и надеемся на большую активность наших виборців.
Ще одна виборча дільниця розташована у нашому П'ятихатському районному будинку культури. Скажіть, будь ласка, ви голова комісії, так, Михайло Сергійович? Скажіть, будь ласка, як загалом активність виборців? Зараз 14:00, яка була до цього, яка зараз і яка очікується активність виборців до кінця дня?
До 12 години була активність висока, тому як взагалі-то більшість була пенсіонерів. А зараз, як ви бачите, менша. Ну, я гадаю, що до вечора ще люди будуть.
Загалом спостерігачі до вас надходять від яких кандидатів?
Спостерігачі були від Тягнибока, Тимошенко, Маломуж. Ну, по черзі змінюється.
А від місцевих кандидатів?
Були від місцевих кандидатів, від Полової Вікторії.
Загалом зауваження якісь були до виборчого процесу у наглядачів? Ви особисто помічали щось незвичайне на виборчій дільниці?
Ні, зауважень не було і порушень теж. І наглядачі не підходили, скарг не подавали.
Скарг не було. Ну що ж, як ми бачимо зараз вже по урнах, що проголосовано досить багато, тож будемо сподіватися, що ті люди, які ще не встигли, вони до вечора ще прийдуть та висловлять свою громадську позицію. Ну а вам бажаємо, щоб загалом пройшов сьогоднішній виборчий процес без порушень.
Дякую.
Ще одна виборча дільниця знаходиться у приміщенні Центру учнівської молоді. Голова комісії дільничний Петро Романович Трошин. Скажіть, будь ласка, як загалом проходить сьогодні виборчий процес на вашій дільниці?
Я б сказав би, дуже добре. Людей дуже багато. В первій половині дня дуже було пожилих людей багато. Даже приходили ті, які могли вдома голосувати, і ми б до них би приїхали. Я бачу велику активність виборців. Порушень як такових у нас немає. У нас Дев'ять чоловік є спостерігачів, які участвують з 7 годин ранку у нас. Вони все бачили, все провіряли, ніяких порушень не виявили. І ті люди, які навіть кандидати приходили до нас, ушли без всяких як, замічань, да? Все благополучно, і на даний момент у нас вже більше 25% проголосувавших.
Як ви гадаєте, яка загалом за цілий день буде активність? От до кінця дня залишиться ще половина часу, коли можна проголосувати.
Ну, по тому, як на прошлих виборах були, то тут проголосувала тільки четверта частина. Я думаю, що у нас проголосує десь до 75%. По тому, як ми зараз йдемо на 2 години, і ті люди, які до нас зверталися, що вони прийдуть після жаркої погоди, під вечір, то я думаю, що десь до 75%.
Тобто зараз зниження активності пов'язано ще й з погодою, так? Багато хто не хоче просто йти по такій погоді.
Я вам скажу, ще і з ринком було зв'язано, з усім. Люди йдуть на ринок, потім йдуть з ринка до нас, заходять, голосують і йдуть додому. Зараз вони за погоди не йдуть, ну, знаємо ми, і вони перезванювали, питали, все, що вони будуть під вечір голосувати. Ми в будь-якому випадку до 8 годин будемо тут, ми ждемо всіх, хто не проголосував, і думаю, що декілька разів краще буде, ніж то на тих виборах по кількості виборців.
А є у вас пересувна дільниця? Тобто виїжджають додому до виборців?
Є пересувна дільниця, яка поїхала і обслужує 61 чоловіка, які не можуть самі прийти до нас на вибори. Ці 61 чоловік іміють свої причини свої. Хто больний, хто по інвалідності, хто по болезні, по лікарняному. А є навіть такі, що прийшли до нас і написали заяви, ми їх доплюсували до цих. От. До них вже поїхали, подали нам дані, що вже 35 чоловік із 61 проголосували. От. До остальних вони будуть їхати і до 17 годин, до 19 годин, до 7 вечора вони привезуть нам вже всі Бюлетні, які проголосовані людьми, які з обмеженими можливостями. Оце, що я вам можу сказати. Це так що все працює, все так, як треба, ніяких претензій немає, всі ми довольні і довольні посіщаємостю. Дай Бог, щоб до вечора ми набрали десь до 75% виборців.
На цій виборчій дільниці, як нам сказали, працюють 9 спостерігачів. Яка ваша оцінка сьогоднішньому виборчому процесу, який відбувається на цій дільниці?
Задовільно, вважаю. Якихось зауважень до комісії немає, все гаразд, як би сказати, мілкі є, ну це чисто технічні, там, допустим, по місцеві вибори, як би сказати, списки не відповідають, як би сказати, ну, очередь із-за цього создається, що два списка в нас, і по двом спискам, виходить, видаються бюлетні одні на президента, а другі, і за цього до обід з утра була очередь, люди там трохи сердилися, там, ну, а так, можна сказати, все добре.
Порушень немає, яких-то намагань зірвати виборчий процес не було, нічого, все спокійно.
Все спокійно, навіть за це і говорити нема, щоб щось хтось, ні виборці самі, ні членів комісії, ні спостерігачі, все як повинно бути. Все, можна сказати, гаразд на сьогоднішній день, до цього часу. Будемо ждати підрахунку голосів.
Ще одна виборча дільниця розташована у приміщенні загальноосвітньої школи номер 2. Олена Анатоліївна, голова комісії сьогодні виборчої на цій дільниці. Скажіть, будь ласка, загалом, як сьогодні активність виборців була від самого відкриття зранку, зараз, ну, яка очікується надвечір?
На сьогоднішній день явка виборців на сьогоднішній час складає 33%, це 662 особи. Хотілося, щоб проголосувало всі 100%, але по підрахункам, на які є на даний час, процентів 65 до 70 буде явка осіб проголосовано буде. Також присутні члени комісії 13 осіб і спостерігачі. Спостерігачі від кандидатів в президенти від Маломуж, Добкін, Тягнибок, Порошенко. І на міського голову спостерігачі Кірейцева, Галаган і Полова. Від цих кандидатів присутні спостерігачі.
Так як загалом проходить виборчий процес? Чи немає яких-небудь порушень або спроб зірвати виборчий процес? Не було такого?
Ні, порушень немає, все тихо, спокійно, люди довольні, усміхнені, провокацій не було, все добре.
Чи є за вашою дільницею закріплена ще й пересувна дільниця?
Так, є пересувна дільниця в кількості виборців 43 особи і членів комісії 3. На даний час вони працюють на виїзді. Також є відкріплення міліції із Дніпропетровська та міліціонер з П'ятихаток.
Що ж, дякую вам. Зараз ми знаходимося на виборчій дільниці, яка розташована у приміщенні П'ятихатської дистанції сигналізації та зв'язку. Як бачимо, комісія працює. Виборці приходять, висловлюють свою громадську позицію. І зараз ми звернемося до спостерігачів, чи були у них які-небудь зауваження до виборчого процесу. Ви спостерігач від якого кандидата?
Я спостерігач від партії Порошенка. Комісія працює задовільно, на порушень немає, згідно закону все проведено. Виборці йдуть, ну, результати будемо отримувати вечором.
Так, а на вашу думку, яка активність от, за вашими спостереженнями?
Активність мала людей і слаба, да. Хотілося б лучшої, кращої.
Так. А загалом яких-небудь провокацій не було, там зірвати виборчий процес?
Провокацій не було, зірвати вибори ніхто не питається, все тихо, спокійно, обстановка нормальна, всі працюють в своєму режимі і все, в режимі виборів.
Ми пройшли вже по виборчих дільницях, які розташовані на території міста П'ятихатки, а зараз вирішили завітати ще до однієї виборчої дільниці, яка розташована у селищі Зоря, у будинку культури, щоб дізнатися, як тут проходять вибори, чи не було яких-небудь порушень, яка активність виборців і загалом, як люди голосують, яке ставлення до цих виборів у людей. Голова комісії тут Романенко Валентина Михайлівна. Так, Валентина Михайлівна, загалом як проходить виборчий процес на вашій дільниці?
Звісно, хотілося б трошки лучше. Ну, подвів нас транспорт, пізно подали. О, ну, надіємося, ну, думаємо і хочемо вийти хоч на 51%.
Так, зрозуміло. А загалом, як проходять вибори, сам процес, порушень яких-небудь не спостерігалось?
Нема порушень, спокійно, тихо, ніяких претензій ні до нас, ні ми до людей. Все у нас, я б сказала, навіть отлично. Якби так оце.
Технічних яких-то проблем не було?
Все, нічого не. Все у нас. У нас все в порядку, да. Все, нема. Нарушень ніяких немає, ні.
Спостерігачі були?
Спостерігачі були, і от Батьківщини були, і от Порошенка були. Ну, були багато спостерігачів.
У них ніяких зауважень не було?
Ні. Скарг ніяких нам не писали, і ми.
Зрозуміло.
Я думаю, що буде все хорошо.
Дякую. Представтеся, будь ласка, як вас звати?
Анатолій мене звати.
Так, скажіть, що ви очікуєте, якого результату від цих виборів? Якихось змін в країні?
Ну, я думаю, що на кінець повинна настати зміни, повинна настати стабільність, спокійність, ну, щоб було в країні порядок і законність якась. Хватить, скільки нам ждати, скільки ми ждали і до чого ми дождалися. Менше балаканини, більше діла.
Як ми бачимо, і в місті П'ятихатки, і в селищі Зоря на виборчих дільницях ситуація з виборчим процесом проходить спокійно. Ніяких порушень, провокацій, намагання зірвати виборчий процес не було. У спостерігачів немає навіть ніяких зауважень до роботи виборчих комісій. Загалом, що хотілося б сказати і додати ще, в Дніпропетровській області відкрилися та працюють сьогодні усі виборчі дільниці. Тож нам залишається лише дочекатися результату виборів. Яким він буде, цей результат, поки що ми не знаємо, адже до кінця виборів, до кінця виборчого процесу і ще залишається в нас час. Зараз ми завершимо нашу зйомку на годинниках початок 4-ї години після обіду, тобто 15:15. Ось так, і ми завершуємо зараз нашу зйомку. Як бачимо, навіть на Зорянській виборчій дільниці поблизу неї лунає музика. У людей створюється позитивний і гарний настрій. То нехай же і надалі в нас в Україні все буде добре. Нехай в нашій країні нарешті настане порядок після цих виборів. І нехай кожен день для нас буде святом. А я з вами на цьому прощаюся. До нової зустрічі.